Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Dead Rails.
Йоу, всім привіт!
Як ви можете бачити, у мене є зараз клас ковбоя, тому що я зайшов з Дімоном грати, і він мені каже такий: "Сань, а давай йти до кінця на конях". І я такий кажу: "Блін, ти задовбав, мене останні облігації". Він каже: "Ладно, давай, давай". Коротше, та й капець, та й купив я ковбоя, і ми грали, грали. Я назбирав ще облігацій трохи, 50. Але у мене виникла мега класна шалена ідея.
Яка?
Бери ковбоя.
Обалдеть. Це що, твоя мстя мені, да?
Да.
Мені мстиш.
Да.
Обалдеть.
Ти знаєш, коли ти їдеш на потягі, то ти ніколи не можеш поїхати назад. Ти можеш поїхати тільки вперед.
Ага.
Але коли ми будемо ковбоями, то в нас є коні, і ми самі митці, так сказати, свого життя. І ти знав, що тут можна грати на нормалі, а можна грати на найтмері.
Да.
А ми все время на нормалі грали, да?
Ну да.
Ти можеш зайти до мене?
Тепер можу.
Спасибо.
Будь ласка. Можна на тобі попригаю?
Нельзя.
А я все одно буду.
Нельзя.
<laughs>
В общем, пацан, ми спавнимося уже з пушками, з конякою, яка від мене тупо втекла. А вона реально свалює, пацан!
Я на.
Як її зловить?
Ну да, пацан. <laughs> Я не знаю.
Все, я зловив, слава Богу. Бурушка, давай там не буянь. Золото мені, значить, треба. І в мене є лопата, є револьвер, і по факту, нам їхати треба туди. Но туди ми їхати не будемо, правильно, пацан?
А куди ми тоді будемо їхати?
Ми будемо їхати назад.
Да?
Туди вообще в цілому можна їхати чи ні?
Не знаю. Давай перевіримо. Ну, мені кажеться, тут нічого нема. <laughs>
Ти думаєш, що там просто пуста карта?
Да, думаю, да.
Блін, походу, да. Там що, воно рельси кінчаються чи що?
Да, диви, тут даже, походу, да.
Обалдеть. <laughs> Чувак.
Що, все? Пройшли челендж, да? <laughs>
<laughs> Диви, в натурі кінчилось.
Да.
А сфоткай, типа, я пройшов гру.
Тут просто стінка. Да.
Угу. Сфоткай мене, типа, я гру пройшов.
Щас, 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 щас.
З пушкою, типа, я крутий.
Ага.
Все, сфоткав?
Все, сфоткав.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. А що там, просто кінець?
Ну все, да, тут нічого нема, диви.
Пацан, я впав за карту!
А. <laughs>
Да, я на базі появився. Обалдеть.
Це прикол.
Ну все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока. <laughs> Ладно, шутка, шутка. Поїдемо вперед, навалим музла. У мене, правда, револьвер, походу, пропав, да?
Ну, да. Він же ж випадає з тебе.
Ну да.
А ні, чекай, щось, бачу, біля потяга валяються.
Да, там є револьвер, чувак, він там є. Піднімай мене.
Да, пацан, тільки в мене немає чим.
Чувак, та є 20 баксів, купи.
Ні-ні-ні, нема, нема.
Лисий, купи!
<laughs> Та ладно, ладно.
Ладно, ладно.
Якщо ти так просиш уже, як можна відмовити другу, правда?
Давай, братиш. Yes. Ну і вообще, в цілому, дивись, так як назад нельзя поїхати, то погнали тоді на Найтмері пограємо.
Дам? Ти думаєш, це дуже хороша, прикольна ідея?
Ну, а чо ні? Я думаю, що можна попробувати. Так, пацан, дивись. Ти тепер можеш грати за кого хочеш. Я, звісно, можу грати тільки за того, кого ти, звісно, попросив мене купити, бо більше я ні чорта не можу купити.
Ну та що, хіба тобі не нравиться?
Но ми включаємо Nightmare.
Хіба тобі не нравиться ковбої це?
Чел, все, що в нього є класно, це револьвер на початку.
Чел. Ну? Так ти прикинь, ти сейвиш зразу 50 баксів. Даже 65.
Чел.
Чи 60, я не пам'ятаю точно.
Я міг бути за потягіста, і в мене би потяг їхав би бистріше.
Так а що ж ти не заробив собі нових облігацій на потягіста?
Так я заробив?
Да?
Ну. А я можу коняку продати?
Коли?
А, ну я вже можу її не продавати, вона забагалась.
Не знаю.
Ну я її добре, що можна в сундук положити. Так, по факту, пацан, тоді купляй вугілля. Я візьму щас у доктора нам ліки. А, чому має 20 баксів? А, бо треба продати золото.
Да-да-да, надо.
А ти лисий, все, ти сам все купляй, я куплю вугілля тільки.
Ні.
Що ні?
Іди, де бінти купляй. А що ти хочеш?
Дік, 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 дак, даго. І ти грати, пацан.
Ні, так а що купити, пацан?
Ну щось, щоб ми могли вижити.
Ну я можу купити нам дві снек олії.
Чувак. Ну, на першому 10 тисячах я не думаю, що у нас будуть проблеми. У нас є револьвери. Давай купимо вугілля.
Ну, ні, револьвер тільки в тебе.
А так-то ти нуб, получається. Ладно, шутка, шутка. Купляй собі пушку тоді. Але взагалі було б непогано, щоб ти вугілля взяв. А може там кайло продається, чув, щоб ми швидко добували?
Ну, щас піду подивлюсь.
Да, продається, продається.
Скільки?
30 доларів. То давай купимо, ми ж зможемо ставати на вугілля, на золото.
Ой-йо. Ну, це я. Да, я буду тоді без пушки просто.
Ну да, так я буду тебе прикривати, в мене є револьвер.
Поняв.
Все, погнали, поїхали. Так, давай оцього коняку продамо твого.
Це твій коняк.
Та байдуже чий він, давай його продамо.
Ну, продавай.
Його нельзя продати, представляєш? А його і вбить нельзя.
Все, халепа, що робіть?
Жесть, ладно, погнали. Поїхали, ти готов?
Ну, у мене є ще 40 доларів. Я можу купити вугілля, виходить, ні?
Да-та. Ну давай, давай.
Зразу два шматочки тако бем і в мішечок.
І мішечок. Хе-хе, хитрий ти жучара, поїхали.
Давай, давай.
Давай, давай, газу, газу до отказу. Був би ти машиністом, чувак, ціни б тобі не було. Ми б з тобою би катались, проходили б гру постійно на найтмері.
О, чувак. І що, а так я вовкулака.
Пацан, ти вовкулака, йди срібло добувай, чи не будем?
Ну, срібло наче того не коштує. А диви, там зразу ковбої.
Да, що ми їх помочимо? Кого за ковбої багато дає?
Ну, помочим тільки, давай я тоді ковиряю камінь.
Ну, ковиряй, я щас їх рознесу тут.
<gasps> Так кірка за два рази вбиває
Так я ж тобі і того й казав, купляй, ну.
А ти що, знав?
Ні, поняття не мав.
Ну, я думав, вона там X2, знаєш, від лопати, а вона ще просто раза вдарив і все.
А ковбої вообще їм байдуже. О, вже не байдуже.
Ой, вже не байдуже, пацан. Дивись, бо так і вмерти можна.
Чуваче.
О, пацан. А де твій аїм?
Чувак, вони серйозні.
Пацан, що по аїму?
Та все нормально, все нормально.
<laughs> Точно, точно?
З ковбоїв багато бабла дає.
Ой-ой.
У них хп просто багато, поняв?
Да? А ти в голову цілься.
Угу. Та я, чувак, в голову і стріляю. Ах ти лисий, ти ще ковбоїв моїх забираєш!
Точно? Да, забираю. Хто сказав, що він тобі... Ого, він тобі з плюхи пів хп по цей бачив?
Так в тому і проблема, да.
Вибив. Так да. Погнали.
Давай, let's go. О, вугілля, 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 добувай, добувай, добувай.
Давай, тук-тук. Давай, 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 давай.
Засунь сюди тільки старе. А ну давай я подивлюсь, як ти добуваєш.
Ну диви. Бам. Бам.
Обалдеть, оце класна штука, скажи.
А я ж про що? <laughs> Жесть.
Тепер на вугілля ми можемо постійно зупинятись.
Ну, диви.
Все, кайфи, їдемо. Ну ми на найтмері, чувак. Тут вообще дуже тяжко. Тут армор надо 100%.
Дам?
Угу. І взагалі я не впевнений, чи хілюсь я. Ну, поки не хілюсь. Але чи зможу я хілитись?
Запитання не з простих. Вовкулака стоїть, бачиш справа?
Де? О, бачу.
Справа.
Та ні, манові вбивати, йому, навірно, там патронів надо мільйон.
Ну да. А ще в нього плюха, ну така прям, нормальна.
Він якийсь.
Я думаю, він те потушить з одної.
Вона мене шотне уже, да. От блін, пацан. Тяжко.
Вовкулака біжить за нами, і тут ще й золото. Бачиш справа?
То він довго біжить, іди добувай.
А, в нас ще й ніч.
Добувай, добувай, ти встигнеш. Давай, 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 давай.
Давай, давай, пацан, давай. О, я швидший став.
Ну, так в тому є шикау, то ти встигнеш. А ну, побігли. Там воно ще є, біжи, біжи, біжи.
Ти хочеш, щоб я і той зразу добув?
Та ладно, все, поїхали, нас щас винесуть.
Давай.
Тут щас буде мільйон вовкулак. Ти представляєш ще, що щас буде?
Жесть!
Та привиди, зомбі, скелети, всі, хто хочеш. А ми тільки.
Добре, хоч не вампірська ніч.
Та добре, да. У нас тільки 6 тисяч метрів. Гдік, дік, дік, дак, да, го, контент гот, кон, кон, ко. Ой, пацан, мені вже не подобається цей звук. Ну він кінчився.
Нічого страшного, там просто зомбі загрявся з хати.
Обалдеть, тут місто, диви. Я не знаю, як місто чистити в такому, так сказати, левелі.
Ага. З нашими кенслотами <laughs> ніяк.
З нашим ми нічого не зможемо. Ми чисто терпимо.
Да.
Но ми доїжджаємо. І в нас нема бензину.
Ну, то й добре.
Ми й не доїдемо, походу.
Ех.
Да, ми вже тіряємо скорость, пацан. Є що всунуть туди?
Нема, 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 нічого нема. Я погнав.
Ладно. Капець ти швидкий.
Ну.
А я просто револьвер маю. Ти що гониш, пацан?
<laughs> А в мене ще damage X2, прикинь.
Обалдеть. Та ще й бабла, навірно, повно.
Це жорстко, правда? Ну, буде, да.
Жесть, мужик. А ковбої здаються в шерифа?
Да.
Слава Богу, по 35 баксів. Ти ще моїх ковбоїв натирив, які я своїми патронами кровними здавав.
<laughs> Ладно, на тобі, на. <laughs> Ковбой.
О, так я бачив, як ти здав пару ковбоїв був.
Ну да. А що ти думав, це тобі чи що, самий наглий?
Ну я вбивав, мені все. Так.
І що ти вбивав?
Вугілля нам треба 100%, да?
Ну, в мене ще дві штучки є.
А в тебе є як мені дати 20 баксів?
Нє.
Вообще ніяк.
Вообще ніяк. Я купив собі пушку.
Хорош. А це що, обична вінтовка?
Де?
Ну ти купив вінтовку?
Да.
75 баксів. Ладно, я теж купив. 15 баксів патрони, я беру ще двоє патронів. І я по факту можу цей. Ось револьвер аммо. Я його викинув, я його можу продати. Разом з револьвером.
На, похилься.
Я не можу револьвер патрони продавати, представляєш?
Прикол.
А я в натурі не хилюсь, мужик. Ти представляєш?
Так я ж про що, да?
Сам по собі не хилюсь ніяк. Ти купив вугілля?
Ні.
А як ми приїдемо?
Ну в мене два шматка всередині, ну.
А чого ти не засунув їх тоді, щоб ми доїхали ночі?
Бо вони самі перші валяються, ми весь лут втратили.
А, я сюди закидаю, значить, зомбіків. О, щас ми ще й вугілля твоє втратимо.
Ой-ой. Не.
Все, хорошо, погнали. Ти бачив, там щось біле бігало спереду?
То коніки.
А, жалко, їх нельзя продавати.
О, диви, тут шахта.
Що, підемо, подивимося?
Ну біжи.
А ти?
А я не піду.
Чо?
А що мені туди йти?
Ну, у мене є багато патронів.
<laughs>
Якщо ми здаля будемо всіх убивати, ми зможемо їх залутати?
Ну вони там просто спавняться. А в самих же ж доміках немає нічого, там тільки облігації.
А, точно, це мені халява.
Ну.
А вони там спавняться до якої пори? Що треба зробити, щоб, ну, там забрати щось важне?
До постоянно.
Постоянно? Позбирай мені облігації, принеси з тої сторони.
Ну да. А можна їх такого, типа, на Є, да, збирати?
Ні, ні, в мішечок, в мішечок, пацан.
А як? <laughs>
<laughs>
А в мішечок на Є класти, да?
На F, на F, на F, братуха.
На Є? Фу, це типу так само, як є, да?
F це типа А наша.
Ні, мене ходити направо. Буду як умію, на Є.
<laughs> Пацан, пішли, подивимося, що там робиться.
Пішли.
Що ти мені дасиш? О, прикормка, я дурію з цієї прикормки. Ти що, один собі затирив, да, лисий?
Ні, в смислі, я всі три тобі отдав.
Ага, да, порозказ, порозказ.
А, ну це теж була, бля.
О!
Я думав, то було вугілля сьогодні.
<laughs> А я считав, я считав. О, TNT, погнали, я щас теж положу, можна?
Я считав, считав. Положи.
А як підпалити факелом оцим?
Факелом.
А ну. <gasps> Пацан, тікай!
<laughs> Ну да, щас буде бубум.
Так, я факел туди закидую. О, тут ми десь були померли з тобою колись.
Ну да, отут усе, тому що якраз шахтарі такі прикольні пацани.
А TNT нам надо ще?
Та не знаю навіть. Опа.
Дім, тікай!
Пацан, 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 перезарядка, він мене просто з'їв.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Ай-яй-яй, пацан.
Оба.
Так, я тебе відновлюю, Дімон.
Де там друг? Де там друг? Тебе там друг! Обалдеть. Дайте пожити.
Дім, я тебе, походу, зря воскресив.
<laughs> Чого? Сань, ти бачиш, що приколи тут проблеми відбуваються які? На.
Ой-ой-ой, мене відірвало, але я живий остався.
Да, я бачу, я бачу.
Пішли отсюда.
У мене лут там весь мій остався. Я пішов туди.
А, ну пішли зберемо.
Ой-ой.
О, ти щас бистрий будеш.
Да, тільки я тепер нічого не бачу. І пушок моїх нема, походу так не сейвиться.
Я помер, Дім!
Жесть. Ну я можу тебе підняти, тільки у мене.
Там.
О, тут ще й підривательний пацан.
О, та ні, ти мене вже, мабуть, не піднімеш. Але він всіх підірвав, чуєш?
Не знаю як.
А ні, не підірвав, не всіх.
Ні, ні, ні.
Та все, тобі габела, бро.
Давай я тебе беру.
О, да, винось, винось мене, ти ж бистрий.
І, мабуть. Да, я бачу, бачу, бачу. Все, хух. Хоч так? Вони ж не біжать за мною?
Біжать.
Ні, вони біжать за мною. <laughs> А як?
А ти мене на потяг прикріпи і поїхали.
Проблема в тому, що мене ще й молнія може
Да? Ну це вообще буде рознос. <laughs>
Тут є й такий прикол. А в мене вообще геть low HP осталось, прикинь.
Да, тебе геть капелька. У нас ще тут все потно, мужик. Ще вовкулаки прийдуть, тобі ще надеруть голову. О, мене прибили.
Ні.
Спасибо. <laughs> У мене тільки ноги шатаються.
Все, погнали.
Поїхали. І лута, що в мене нема, що в тебе нема, правильно?
Да, в нас є тепер певні проблеми.
<laughs>
Ну, я хоча б тебе підняти можу, бо я там бандажика вкрав.
Спасибо. Ну я фуловий, но в мене нема нічого.
Ну, прикольно, але.
Ми можемо вугілля отут на шахті лутанути, ти можеш швидко пробігти, забрати.
Кстати, ну в мене low HP вообще прям.
Ну ти бистрий капець.
Я вірю, тільки.
А я на потягі, я на низькому старті, пацан.
Ну.
Тільки ти підстаєш, я сразу їду. Капець, там теж мужики бистрі.
Да, зараз я тут пацанів поагрю трохи.
Блискавка вальнула поряд.
Ой-ой.
Що ти живеш? Ой, Дім, ти щас медленний будеш.
Ой-ой. Оце що? Оце що? Ой-ой!
Ой-ой-ой, Дімка!
<laughs> Ну не получилось трошки.
Я щас тебе врятую, братан.
Я прям майже вибіг, поняв?
А ти вже з вугіллям був, да?
Да.
Ой, пацан, щас попробую.
Обалдеть. Я на потягу.
В смислі на потягу?
На потягу в прямому.
А я тебе викинув просто до нього. Ну мені нема чим бити мужиків.
Ну, а, в тебе там вообще проблеми, я поняв.
Мене біда, мене біда.
Тебе біда, ти щас помреш, Сашко.
Я щас помру, Діма, я помру з тобою.
Халепа. <laughs>
Врятуй мене від них, бий їх, братан.
Я постараюсь, махай, махай, я ногами.
Бий їх. Махаю! Махаю! Тікайте від мене! Кляті нуби.